Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Наразі планують посилити мобілізацію, 500 тисяч солдатів планують призвати в лави Збройних сил України. Як ви ставитеся до посилення мобілізації?
Я на цій війні втратив, напевно, 70% друзів похоронили. Чому мої, я не кажу за себе, бо я пішов сам в армію, мене ніхто не призивав, не мобілізовував, але мої там навіть сусіди, там, близькі друзі, побратими, чим вони відрізняються від когось там іншого, да? Що він має, от, у мене є товариш, там, у кого 3 дитини, він неповнолітніх. Він воював з 14-го року, перед повномасштабкою уволився, поїхав в Європу. За день до повномасштабки він приїжджає, бо вже бачили всі, що наступає війна, він повертається в армію і йде на війну. Там чуть не розлучився з дружиною із-за цього. Я вважаю, що кожен адекватний українець, без різниці, чи чоловік, чи жінка, в сьогоденні має жити думками про війну.
А чи потрібно обмежувати в правах ухилянтів?
Якщо накладати санкції, обмежувати там, не воював, освіту отримати, ні, на роботу піти, ні, купити автомобіль, ні, пішов, повоював, будь ласка.
А чи потрібно мобілізовувати жінок?
Подивляться це інтерв'ю жінки, казатимуть, що я сексист, але я проти жінок в бойових підрозділах. Знаю там достатню кількість дівчат на бойових посадах, вони молодці, да, вони воюють на рівні з хлопцями, але я не вважаю це хорошим. От якраз то жінка не народжена для війни.
Як, на вашу думку, закінчиться війна з Росією? Це буде вирішення питання на полі бою, чи це ж все ж таки буде стіл переговорів?
Будь-яка війна, абсолютно будь-яка в світі закінчувалась перемовинами. Тільки питання, хто диктує умови на перемовинах, або ми, або противник. То, що ми прийдемо, виліземо на Кремль, поставимо там червоно-чорний прапор, цього, ну, ми ж адекватно оцінюємо все, цього не буде.
Що для вас означає перемога України?
Я не можу нічого назвати перемогою. Я на цій війні втратив багато близьких мені людей, і жодне поняття перемоги цих людей мені не поверне.
Що для вас кінець війни?
Звісно, як нас от каже там президент і так далі, що це вихід на кордони 91-го року, але чи це реально оцінювати потужність і можливості Росії і наші можливості, адекватно оцінювати їх не на емоціях і патріотизмі, а на адекватному розумі, навиках і досвіді, то ми не в самому вигідному положенні, так би мовити. Але і Росія зазнала великих жертв, втрат. Я думаю, що зараз ми перейдемо до окопної війни.
Ви кавалер Хреста бойових заслуг, а також лицар ордену Богдана Хмельницького. Що для вас означають ці нагороди?
Це нагороди не мої, це нагороди моїх підлеглих.
Зігрітися, випити гарячого чаю та поїсти пропонують безхатькам волонтери громадської організації «Полум'я надії». У Вінниці пункти допомоги розташовані за двома адресами: вулиця Політехнічна, 12 та Пирогова, 74. Про це Суспільному розповів волонтер Сергій Капітула. Сьогодні для безхатьків приготували рисовий суп та трав'яний чай. До пункту по вулиці Пирогова, 74 прийшла Олеся Радченко. Каже, постійного помешкання немає, живе у релігійних спорудах. Сюди приходить щодня. Сьогодні меню сподобалося.
Тут є зелень, є морквинка, є рис, є м'яско, є картопелька, я відчуваю цибульку. Дуже ароматний. Ми йому кваліфікацію даємо яку? Суперсуп вищої категорії.
Із настанням холодів кількість осіб, які потребують допомоги, зросла, тож їжі готують більше, каже волонтер Сергій Капітула.
Запаслися чаєм, сахаром, лимонами поїмо людей. Люди приходять більше, поток людей йде постійно на робочий час, тобто відвідувачів стало, ну, помітно більше. Є каша, готуємо кашу, є борщ, готуємо борщ. Як люди, волонтери долучаються, є небайдужі вінничани, які готують, приносять їжу.
Добре, що є такі заклади, і чай можна попити, поїсти, і переодягнутися. Це добре.
За потреби волонтери громадської організації «Полум'я надії» зорганізовуватимуть виїзну кухню, каже Капітула. Гарячі страви та напої роздаватимуть у місцях скупчення безхатьків.
Суспільне поспілкувалося з вінничанином, який вчора під час негоди своїм легковим автомобілем допомагав водіям фур, які застрягли у снігових заметах. Костянтин Таранюк розповів, теж водій фури, і сам неодноразово потрапляв у снігову пастку на дорозі.
Дуже насипало багато снігу, комунальники не справлялись, і за рахунок цієї каші вчора просто був колапс в місті.
Костянтин витягнув дві фури та одне легкове авто відбуксирував до сервісу. Каже, водії спершу скептично ставилися, але вантажівку достатньо зрушити з місця і далі вона вже поїде.
Їхав чисто случайно, дивлюсь, думаю, чому не спробувати, а може вийде. І воно так і вийшло. Про автомобіль, звичайно, Audi A6 на повному приводі, на механічній коробці передач. Хто не пробує, то не виходить.
Каже, його авто важить 2 тонни 200 кілограмів, тоді як вантажівка – 15 тонн. Фури були порожніми, жодних пошкоджень його автомобіль не зазнав.
Так як сніг був, доброго зчеплення з асфальтом не було, я думаю, що ні. Просто потрібно все робити з розумом.
Білий кенгуру та три види фазанів звикають до нових вольєрів у Подільському зоопарку. До Вінниці з Полтавської області їх привезли 27 грудня, розповів Суспільному директор зоопарку Євген Ткачик. Весь цей час тварини перебували на карантині.
Дорогу перенесли добре, адаптуються в нас. Ну, на даний час тварини себе почувають відмінно. У них там пішло відтворення, і ми обмінялися на наших тварин. Ті тварини, які у нас у 23-му році народилися, ними зацікавився той звіринець, а ми зацікавилися їхніми, ті, що я перерахував, і провели рівнозначний обмін.
Кенгуру та фазанів обміняли на сурикатів, каже Ткачик. Птахів поселили у відкриті вольєри, білого кенгуру породи валабі у зимівник, де температура не опускається нижче 10 градусів тепла. Доглядальниця за птахами Валентина Гук Суспільному розповідає, чим годують фазанів.
Кормимо зерном, суміш, пшеничка, кукуруза і сімочки. Ну, додаємо ще тремо їм бурячок, і морковочку, і капусточку, і салатики. Ну і водичка. Зараз холодно, тепла вода.
Підібрали у Подільському зоопарку і раціон для кенгуру.
Кенгуру їсть сіно, але сіно має бути м'яке. Значить, їсть моркву, їсть комбікорм, зерно овес, але зерно має бути також замочене з вечора, заливається гарячою водою, і на ранок воно м'яке, щоб не було пошкодження слизової оболочки ротової порожнини.
Відвідувачів до нових мешканців Подільського зоопарку почали пускати від учора. Вхід платний, вартість квитка не змінилася.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2183 прізвища.